Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану диявол будуть впливати на нас сьогодні, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні, а тому можуть проснутися такі різні звички, як куріння, алкоголь, ігроманія, але це не обов'язково. Просто, можливо, в цей день таке щось пригадається або щось такого захочеться. Тому що сьогодні такий буде відчуватися азарт, захочеться ризикнути, можливо, досягти якихось матеріальних благ. І щоб досягти того всього, можете застосовувати різні методи. Тобто фінансова сфера на цей день буде нестабільна, але головне не зациклюватися на матеріальному. Тому, якщо ви в цей день зможете себе збалансувати, ви його проживете більш стабільно. А якщо ні, то це буде нестабільно, і вам варто розуміти, що не, не потрібно зациклюватись на матеріальному. Також на цей день можуть, можуть проснутися певні страхи або внутрішні комплекси, у кожного вони свої. І частіше за все нам важко це визнавати у собі. А якщо ми не можемо це в собі визнати, то тоді ми це на других ніби робимо проекцію у життя тих людей. І це ще буде більше створювати проблеми, тому що побороти страх можна тільки, якщо визнаєте його відкрито. І обернутися до нього варто лицем, щоб побачити, чого саме ви боїтеся і яким чином ви можете вирішити ту проблему. А ще на цей день варто сприймати всі аспекти нашого життя як одне ціле. Тому що у кожному з нас заложено, закладено таке як, якості, як добро і зло. Тому що світ будується на дуальності. І якщо ми будемо від чогось відмовлятися або його не визнавати, то особистість буде втрачати свою цілісність. Якщо стосується роботи, то у цей день, можливо, в когось будуть крупні фінансові вкладення, можливо, хтось буде займатися спекуляціями, або десь ви можете приймати участь у певних кримінальних структурах. Ну, для кожного своє, все це може бути, але це та тіньова діяльність, можливо, буде таким неприємним на цей день аспектом, тому що е, ризик авантюри на цей день не бажано, так як енергії у нас знаходяться у конфлікті. Також, якщо хтось планував на цей день зробити банківські займи, взяти кредити або гроші в борг, або якісь необмірковані ризики або авантюри, то вам необхідна обов'язково якась підстраховка. Тому що в цей день на роботі ви будете залежати від обставин, а не навпаки. У особистих стосунках, можливо, більше буде відчуватися залежність одного партнера від іншого, ніж завжди. Тому що стосунки будуть будуватися у певній мірі на сексуальній основі, і це буде сильна пристрасть, можливо, в когось це стосунки будуються на певній корисливій формі. І порада на сьогодні. Сьогодні ці енергії нас попереджають, що чрезмірна залежність або зацикленість на матеріальних інтересах завжди повинна урівноважуватися певною духовністю, духовними практиками, можливо, хтось відвідає церкву, можливо, хтось просто прочитає певну молитву. Також на цей день варто звернути увагу, що будуть ситуації, які будуть поза вашим, поза вашим контролем. А тому вам потрібно прикладати зусилля для того, щоб ви не зіткнулися з обманами або щоб не сприйняли бажане за реальність. Якщо вами хтось намагається маніпулювати, то вам потрібно це вираховувати, щоб присікати, не давати іншим людям керувати вами. Можливо, будуть якісь заплутані, невизначені ситуації, і вам в такому випадку доведеться все обміркувати, прорахувати перед тим, як щось вирішувати. Також на цей день варто більше спостерігати і менше діяти, більше слухати і менше говорити. Таким чином ви щось десь для себе віднайдете корисне таке, чого або ви до цієї, до цієї пори не помічали, а можливо просто не звертали увагу. Також на цей день не варто займатися такими справами, де вам доведеться витрачати свої ресурси туди, де ви їх могли б зберегти. Якщо в когось є такі спокуси сильно великі, що стосуються фінансів або ваших матеріальних статків, то не забувайте, що в цей день ви можете втратити більше, ніж отримаєте. Тому будьте дуже пильні до того, що, що навколо вас відбувається і що саме хочете ви зробити. Також на цей день не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб у вас завжди було все у житті у рівновазі, і це приносило вам задоволення. Миру вам і гарного дня!